Всім доброго дня. Проведемо такий коротенький ранковий огляд, заснімемо. Так, е, по цій групі сьогодні залі... ну, як вичистю, дам їсти, то це е, залізу, намітимо якого, ну, наступну жертву нашу, так як вже необхідно. Скоро четверг. Люди замовляли м'ясо, сало. Потрібно різати. Це обов'язково. Так, по цих е, пізніше буде відео окремо. Хочу поміряти того самого більшого кабанчика і взагалі е, розказати, що з ким злучав, да? І де брав сім'я. В принципі, я задоволений їхнім темпом і енергією роста. Так, по цій клітці сьогодні довичищаю і буду білити. Також там, ну, повністю відео не буду ставити, пізніше там, як вже пробілю, ще заснімемо, додамо все в кучу, як то кажуть, заснімемо. Ці підростають потихеньку, то що ту клітку виріжемо, вони наступні. Так, дивимося тут. Якщо чесно, щось мені кажеться, що тут ландрас плюс максер. Ну такі в них жопки кругленькі. Якщо тут присутній максер, якщо це далі буде підтверджуватися з їхнього росту, то всі вони підуть на забой. Не хочу я. Тут по, по, ну, не хочу я машку оставляти, де кров є макстера. Це, тим більше первістка, ота ще друга, то ну, подивимося ще, як вона вигодує. Так, гляньте, трошки вона вже підхудавша свинка, ну нічого. Вона, як не крути, корми багатенько. От мені нравляться їхні форми Оптимуса. М'ясничок такий цікавий. Вони, от вони наче й маленькі, вони збиті, вони на ногах короткі, да? Но в них така конструкція тіла, ну дуже ж таки. Такі вони цікаві. В принципі, хто надумає, ну, іменно для того, щоб на відгодівлю собі парувати, да, то в принципі, я вам скажу, це потужно. Подивимося, як вони по росту, будемо далі спостерігати. Ну, перший вигляд такий цікавий. Так, от цієї ми очікуємо пороз. З завтрашнього дня ми її збільшуємо норму годівлі, десь на кілограмчик до трьох доводимо. Будемо спостерігати. Так, ну тут наче, як то кажуть, пісяє какає, то вже хорошо. Ходить також, це дуже добре. Температури нема, вчора міряв там тридцять дев'ять і два, тридцять дев'ять і три, плюс-мінус. Ну так, покажемо діток.
Такі живчики, я вам скажу. Видно, що дійсно м'ясничок. Це вже він, виходить, трьохпородний, то що там мамка Ландрас плюс Макстер. Тоді ми додали дюрка і отримали от такі, не крутись. І от такого рижика отримали. Зараз засвічу, дивіться. Дівчинка. Оба! Хай ще трошки підкріпнуті, будемо їх каструвати. Так. Тут, звісно, вже... А, дивіться, цим я вже поставив мисочку з предстартом. Потрошку їм на пол сиплю. Привчаємо. Тут взагалі я їхню миску забрав. Просто їхній стартовий корм я сиплю на підлогу. І вони все це діло дуже добре поїдають. Тому, в принципі, але вже в клітці вони роблять бардак. Їх багатенько, то потихеньку будемо думати вже відлучати. Ну, сказати, щоб вони її дуже засмоктали, ну я не скажу. Вона така масивна жінка. Ми їй допомагали в тому, щоб вона їх всіх вигодувала. І кількість малих, які в неї зараз є, відповідає кількості її сосків, то в принципі це, ну, є нормально. Ну, це поки що спостерігаємо, очікуємо. Такого нічого сверхъестественного по ній я сказати не можу. На даний момент я зараз буду вичищати, давати їсти. Е, поставлю на паузу, да, пробілю, тому що пробілю та вікна промиємо. Таке трошки наведемо порядок і по результату заснімемо. Тому що білю я в два-три етапи. Ну, хоч один етап, як у нас, хоч воно виходить, заснімемо. Так. Тому не прощаємося, працюємо, плануємо. Поки так. Поки є можливість, треба працювати. Як воно буде далі, чи завтра, чи через годину, ніхто не знає. Ну, то таке діло вже. Добре, продовжуємо працювати, пізніше ще добавлю відео. Так, продовжуємо, друзі, зйомочку. Для тих, хто не знає, як білить, або думає, що чимось краще, чим звичайна щітка, то немає нічого краще. Я в прошлому році купляв е- насос, ну, спеціальний, типа, щоб е- для побілки він такий, ну, повірте мені, ото щоточкою там воно забивається. Ну, коротше, дві тисячі зря. А взяли оту щоточку, оп, і погнали. Білю я для того не для красоти, а для дезінфекції. В першу чергу. Звісно, ось зима закінчиться, і ми все це, всі вікна відкриваємо і проганяємо все тоді. Тоді, звісно, да, там декілька днів тоді ця щітка з рук не випадає. Тоді працюємо ми крепко. А коли цей Нема тут нічого страшного. Але пройти треба, тому що ви б'єте якусь частину бацил, бактерій. Звісно, що це ви. Тобто, хто думає, що це для красоти робиться, то повірте, два-три дня і цієї красоти не буде. Я ось почну відселяти сюди поросят. То тут буде капець. Тут буде просто. У когось, може, якісь є інші поради стосовно того, як білить, то напишіть в коментарях, буде цікаво, тому що ну, не таке воно просте діло, але його робити, бачите, штукатурочка відпадає, що таке. Але це діло робити потрібно. Хто б що б не казав. Може, в когось якийсь є більш такий не щотка, а ще чимось. Ну я ж кажу, я в прошлому році і насос такий непоганий. Для побілки, да, там же ж в груди себе б'ють. Треба було їм віддати назад. Ну, вже залишив. Дві тисячі їм подарив і все. Ну, а звісно, якщо хто ні, ні разу не біле. Ну, в середньому десь виходить за рік, то треба два-три рази пройти його. А якщо посчитати, що інколи робиш, як оце зараз тут прийдеться в два слоя, три, то, звісно, буде трішки більше разів. Да, не дуже воно і видно. Ну, воно ось підсохне, воно проявиться. Це все. Тому, друзі, буде прохання, у кого може якийсь є кращий спосіб, ніж щіткою, напишіть, пожалуйста, в коментарях, як ви робите цей процес. Буде цікаво, як то кажуть, будемо обмінюватися досвідом передовим. Фух, дурна робота, ну, а робити треба все одно. Добре, не прощаємося, поставлю на паузу, щоб не затягувати відео. Тоді засніму, як уже підбілимо.
Отак. Зробили чорнову побілку. Далі ще разочок пройдемо тоді, щоб було більш краще. Ну і сухенько. І обов'язково тоді, як вибілиться, підсохне три дня, або навіть як воно так сиреньке, я ще закидаю три дня підряд сухою дезінфекцією, дезосан Вігором. Деякі люди також використовують бровадез. Заливають стіни бровадезом. Ну, хто знає, я поки цим не... Ну, раніше я цим робив, а тоді перейшов на суху дезінфекцію, та і все. От така буде тоді красота. Чистенько. Можна робити це з переривами, бо я ж кажу, хто тримає свиней і білою щоткою, то він знає, що рука німіє, дуже довго ви білити не зможете. Але нічого, це все треба робити. Тому е, пізніше ще раз заснімемо. Ну, вже тоді все вкупі, як то кажуть, зробимо відео і вечірком там чи після обід. Чи коли буде час, вже загрузю, побачите, як воно все виглядає. Тому не прощаємося, ставимо на паузу. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Ось так ми вже трошки підбілили. І другий станочок. Там ще трошки осталось, хай підсуха. Зараз закидаю дезосан Вігор, щоб по стінах прям воно таке мокреньке. І проведемо таким чином ще й дезінфекцію сильнішу. Якось так, в принципі. Тому е, всім, як, як кажуть, підсумовуючи дане відео, рекомендую всім е, білить станки перед прийомом поросят, а особливо, коли ви їх десь в когось купляєте. А взагалі я б рекомендував би, от ви, допустим, наприклад, купляєте порося в когось, да, то не заводьте його в основний сарай, там, де у вас свині ваші. Тому що в кожному господарстві своя мікро і мак, ну, свої, своє середовище. Да? Тому раджу якусь там клітку, станочок зробити десь, да, щоб він не контактував, дана, дана, дана клітка чи станок не контактували з основним вашим поголов'ям, да, поголів'ям свиней. І таким чином ви убережете себе від негативних тих всіх факторів і проявів. Тому працюємо далі. Всім гарного дня. Трішки затягнув, може, відео, ну нічого. В принципі, те, що хотів, те я сказав. Удачі!